Доброго дня! Як завжди, ділюсь цікавими оголошеннями, які знаходжу в Європі. Дивіться, на цей раз я знайшов дуже цікавий автомобіль. Чим, знаєте, він цікавий? Він коштує, дивіться, його можна зараз купити за триста євро. Або навіть виграти трохи дешевше, поставити ставочку, наприклад, сто євро, і, можливо, вона зіграє. Подивіться, це у нас Ford Focus. Пише: повреждений нет. Дивіться, машина на ходу. Є отакі невеличкі пошкодження по крилю, по, по дверям. Дивіться, навіть сидіння ціле, да, трохи брудне, але воно ціле. А, Задній ряд класний, кондиціонер є. Дивіться, в якому стані куліса К П П. Е, Шторочка, багажник цілий, два ключа, помилок ніяких немає. Бачимо, машина заведена. триста дев'ять тисяч пробіг у цього автомобіля. Датчики світла дощу є. Цей автомобіль дві тисячі другого року, триста дев'ять тисяч пробіг, дизель, механічна коробка передач, шістдесят шість кіловат. Як вам такий автомобіль? Ну куди нам в Україні до таких автомобілів? Цей автомобіль в Україні може коштувати, я думаю, тисячі три доларів, я думаю. Ну, можливо, трохи дешевше, тому що не моніторив ціни. Ну, явно не триста євро або сто євро зі ставкою. Як